Із нападом Хамасу на Ізраїль та оголошеним прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньягу війни тема України зникла з перших шпальт світових медіа. Проте, на думку Філіпа Карбера, військового експерта та президента фонду «Потомак», це мало впливає на підтримку України з боку США. Набагато більше небезпеки криється в дезінформації, яку активно поширюють у тому числі й російські медіа про те, що Україна продала Хамасу надану їй західну зброю, зокрема американські стрингери, говорить він. Це, як повідомили Карберу його джерела в уряді та на Близькому Сході, неправда.
Those were weaponry that were captured by the Russians in the early days of their invasion in 2022, when they overran a number of Ukrainian units.
Це була зброя, яку росіяни захопили у перші дні свого вторгнення у 2022 році, коли вони захопили низку українських підрозділів. Росіяни не мають американських боєприпасів та зброї, тож цілком природньо, що замість експлуатації, розбирання та спроб зрозуміти, як вона працює, вони можуть захотіти передати її дружній групі.
So the Russians don't have American ammunition, American type of weaponry that would be consistent with could use in the weapons that they captured. So it's very natural now.
Довести походження цієї зброї буде неважко, говорить Карбер. Варто лише порівняти серійні номери втрачених на полі бою в Україні стрингерів із тими, які опинилися в руках Хамасу.
Let's wait. The definitive answer after we've had weeks of forensic analysis and methodology.
Давайте зачекаємо на остаточні відповіді, які з'являться після докладного аналізу.
But let's also put a stop to that story, because that's utter Russian disinformation.
Але давайте також зупинимо поширення цієї історії, бо це суцільна російська дезінформація.
Now, the reverse of that story is really powerful because it shows who's on whose side.
Зворотний бік цієї історії справді потужний, оскільки показує, хто на чиєму боці. Тож Росія разом із очевидно її союзником Іраном озброювали Хамас.
So Russia, along with obviously its ally,
Інше питання, чи вплине на допомогу Україні той факт, що США пообіцяли Ізраїлю надавати зброю зі своїх запасів. Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради та співдиректор фонду «Українсько-єврейська зустріч», переконаний, хвилюватися щодо цього не варто.
На самій території Ізраїлю залишаються мільярди доларів американського озброєння, котрі можуть бути надані до диспозиції ізраїльських збройних сил, коли наступає нагла потреба. І це може бути зроблено. Це не потрібно їх перевозити, нові склади творити. Деяке це озброєння вже знаходиться на території Ізраїлю. І я думаю, достатньо, щоб Ізраїль міг виконати свою місію, подолати принаймні Хамас на півдні.
Карбер, у свою чергу, вважає, що ця ситуація все ж таки може додати аргументів для тих американських політиків, які закликають зменшити допомогу Україні.
the U.S. stocks are running low, and the Israelis use American ammunition,
Запаси США закінчуються. Ізраїльтяни використовують американські танкові та артилерійські боєприпаси, а також авіаційні бомби.
artillery ammunition and so forth, that and aircraft bombs and so forth of their air force, will support America.
Це зменшить наші запаси, а також наявні ресурси. І таким чином буде аргумент для зменшення підтримки України. Це викликає занепокоєння, але це, на мою думку, короткочасне явище.
Проте він також звертає увагу на те, що адміністрація Джо Байдена неодноразово запевняла у підтримці України, тому вже заявлені зобов'язання мають бути виконані. Більше він занепокоєний загалом скороченням американського запасу боєприпасів та озброєння. Ще у липні адміністрація США заговорила про це публічно, а президент Байден наказав Пентагону швидко працювати над збільшенням здатності Сполучених Штатів виробляти всі типи боєприпасів.
There is increasing evidence that
Адже з'являється все більше доказів того, що наша допомога потрібна в Азії, Тихому океані, Європі.
for Asia or Pacific or Europe, our allies need it, Ukraine needs it, and Israel needs it.
Вона потрібна нашим союзникам, Україні.
So pay attention now, high-end use items that they use a lot.
Зараз питання лише в тому, як, скільки і як швидко виробити. І я думаю, це рішення буде прийнято впродовж кількох тижнів.
У той же час Карбер застерігає українців від того, щоб порівнювати військову допомогу, яка надається США Україні та Ізраїлю. Адже у медіа вже з'явилися незадоволені коментарі політиків та експертів щодо цього.
You're not the only country.
Ви не одна країна. США підтримують багато людей по всьому світу.
The United States is supporting a bunch of people all over the world.
Будьте вдячними, цінуйте, формулюйте свої потреби, запитуйте, як ви можете допомогти НАТО, а не тільки про те, як НАТО може допомогти вам, і все вийде.
If we got in a war with China, you are under no obligation, no one expects Ukraine to do anything to help us.
Каратницький, в свою чергу, каже, що пріоритетність цих проблем може змінитися.
Один аргумент є просто, що ми маємо тепер виклик Китаю і виклик Ірану, і загрози для Ізраїлю, і Україна не є для нас першорядним пріоритетом, і це будуть ці деякі ізоляціоністи, котрі хочуть поменшити допомогу, особливо в республіканській партії. Але другий аргумент, котрий є набагато сильніший, є, що, власне, є звено країн, котрі пробують порушити міжнародний порядок і довести до загарбницьких воєн, до хаосу і до нападів на мирне населення. І саме потрібно стійко із одними, із цим викликом боротись як і в Україні, так і на території Близького Сходу.
Він також зазначає, що Росії потрібно багато фронтів, щоб розпорошити допомогу США. Тому, на його думку, так звані яструби матимуть у підсумку сильнішу підтримку серед американського населення. І це у підсумку призведе до більш активної американської участі у захисту світового правопорядку. Ірина Соломко, Ірина Шинкаренко, Голос Америки.